Щиро запрошуємо вас отримати освіту за новою перспективною спеціальністю нуль дев'яносто один «Біологія» першого бакалаврського та другого магістерського рівня вищої освіти у Полтавському державному медичному університеті. По завершенні навчання денної або заочної форми випускники отримують ступінь вищої освіти бакалавр біологія, магістр біології відповідно. При створенні освітньо-професійної програми «Біологія» науково-педагогічні працівники Полтавського державного медичного університету врахували передовий досвід по підготовці біологів-дослідників. Програма базується на сучасних наукових знаннях загальної та прикладної біології, вивчення проблем збереження здоров'я, біорізноманіття, охорони довкілля. Вивчається життя на всіх рівнях його організації. Здобувачі освіти опановують інноваційні технології для проведення кваліфікованих досліджень біологічного спрямування.